Гаразд, привітики, це вже другий день і другий епізод. Насправді четвертий. Я ще вночі трошки пограв, звісно. Переважно я відкривав нові гліфи. Потім ми протестуємо деякі з них, бо я їх тільки відкривав. І ще я знайшов таку баночку, яка дозволяє подвійний стрибок. Дуже зручно. І ще я трошки покопав. Зовсім трошечки. Зовсім, зовсім трошечки. <laughs> Одним словом, я ліг спати аж зранку. Але в будь-якому випадку, в цьому епізоді нарешті потрібно побудувати якусь базу. Бо оце от жити в тунелі як... Не знаю як хто, як бомж, мені не подобається. Так що діаманти це, звісно, класно, але я поки що не знаю, що з ними робити. В першу чергу я буду будуватися. Для цього зараз іду і шукаю... Точно, де мої окуляри? Шукаю, де оселитися. Так, знаєте що? Я думаю, що далеко йти не хочу. Я відійшов буквально на першу горку від спавну. І тепер це буде моя горка. Досить велика, але враховуючи, що я хочу досить немаленький будинок, мені подобається. Так що буду зупинятися тут. Тут є і ліс невеликий. Далі нам потрібно розібратися, яке ми будемо дерево використовувати. У мене десь тут були якісь саджанці. Арчвуд, воно все одинакове. А от оцей Blossom Sapling має бути досить, досить красивим. А в мене немає чим його виростити.
І все, інакших саджанців в мене немає. Може подивлюся, що тут ще є з красивої деревини. Блосом. Таке темно-червоне. Не знаю, думаю, можна із темно-червоного зробити. Особливість цього заклинання, що воно, якщо в тебе недостатньо манни, воно просто використовує всю манну, що є. Тобто на першому рівні в мене дуже швидко відновлювалась мана, бо в мене її було мало. А тепер в мене її багато, і все рівно вона повністю використовується на одне заклинання. Типу, оу, привіт. Привіт, Нокотан. Ноко, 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 Нокотан. Я це виріжу. Я, до речі, можу зробити похоже заклинання на ось це. Так, щось це вже ніч. Надіюсь, це не проблема. Добавили, що тепер половина людей може тільки спати і нарешті не треба через всю ніч виживати. <laughs> Та й таке. Добре. Трохи дерева маємо. Саджанці маємо. Можна починати щось будувати. До речі, зацініть мій рюкзачок. Він повністю забирає шкоду від падіння. Це дуже круто. Найкращий зі всіх ефектів, які там є, як на мене. Добре, будувати я буду десь ось тут, тому мені треба ось це все зрівняти. Давайте все-таки попробуємо те заклинання на руйнування. Точніше, тач. На тач буде воно набагато дешевше. Руйнування і з підсиленням. От. Шкода по площі. АОЄ. І заклинання.
Подивимося, чи це щось. Ні, ну це, звісно, шкода по площі. <laughs> Але це трохи мало. <laughs> Ще пірс можна попробувати. Воно, бачите, пролітає. Так, ламає більше на два блоки. Але все рівно це не та книжка. <laughs> Ай. Дуже швидко мана закінчується. Так, я це все хочу трошки підрівняти, щоб прямо тут і побудувати щось. Щось воно вниз копає. Ха, я додав підняття предметів. Тепер всі предмети, які я копаю, автоматично притягуються до мене. Правда, це використовує додаткову манну. Блін, проблема з тою магією. Потрібно десь манною, точніше, потрібно більше. Більше, більше. Таки, може, я зроблю собі діамантове кайло. Магія, звісно, потужніша, але вона дуже обмежена манною. Та й таке. Гаразд, в будь-якому випадку мені треба розмітити, що я хочу. Окей, припустимо. Алгоритм будівлі будинків, який я використовую, досить простий. Спочатку треба почати з довільних геометричних фігур. До речі, зацініть. З заклинань, які в мене є. Ось. Створює тимчасовий блок. Красота, правда? Окей, нібито поки що нормально.
І сюди, до речі, трохи своїх речей попереносив. Коли я доозвучую, мій голос дуже сильно відрізняється відносно того, що в відео. І, ну, це просто тому, що мій голос постійно міняється. Але тут я не хвилююся. Ви ніколи не будете знати, де доозвучка, де ні, тому що в мене в самому відео постійно голос міняється. І між тими кусочками нам пройшло 5 хвилин часу, а в мене вже голос зовсім різний. Добре, давайте подивимося, як воно буде виглядати. Нормально. Як і любі інакші геометричні фігури. Так, що тепер? Мені здається, я таки не буду використовувати ті окуляри. Вони дають хибне відчуття безпеки. Так нічого не видно. Але нічого не видно, бо тут темно. Це тільки заради вас. Плюс того, що я поселився недалеко від спавну, що в мене інколи бувають гості. І він виконав свою обіцянку. Ми вирішили не вбивати дракона, щоб зробити це типу серверним івентом. Навіть попередили Блека, але, видимо, він ну дуже хотів яйце дракона. В результаті 13 смертей, щоб вбити дракона. На легкій складності. Навряд чи в мене б вийшло краще, але все рівно на це було складно дивитись. Все-таки, думаю, мені буде мало місця, тому додав ще одну кімнату. Давайте подивимось, як вона буде виглядати. Кришею буде проблема, коли такі квадратні геометричні фігури, їм важко робити кришу. Тут можна насправді плоскою її зробити, це буде простіше.
Так, і вже відповідно тут я можу ставити різні свої машини. Я просто подумав, що якщо я кришу зроблю з Sourstone. Бо, звісно, досить непросто крафтити, але він дуже круто виглядає. Таким фіолетовеньким. Цікаво, спочатку потрібно вибрати патерн. І воно таке маленьке, що я нічого не бачу. Краще. Покажіть. І може щось для різноманіття попробувати ось ці. Але щоб зробити цей камінь, до речі, це не так просто. Тому що, як він робиться, одним словом? Один Source Gem на 8 каменю. А щоб зробити Source Gem, потрібно аметистовий уламок в цю машину закинути. Він буде дуже довго його обробляти. Але, по суті, тут нічого складного немає. Можна цілі блоки обробляти, і це буде набагато простіше. Раз, це буде наша криша, і... А з чого будуть стіни, я не знаю. Або синя теракота. Це цікаво. Так, у мене є теракота, чи можу я її класти? Ну, а, точно, <laughs> барник. Ай. Ну, можна нею розбавити ось ці візерунки. Ось тут. Добре, нехай буде. Окей, тепер потрібно розібратися, з чого будуть стіни. У мене, звісно, є багато глибосланцю, є щось цікаве з нього. Крім того, що горизонтальні напівблоки є. Ага. Добре, так і буде. Хоча в мене ще є туф. Він світлий, але мені подобається. Не попробуючи, не дізнаємось, як буде виглядати. Ей? Ні. Я можу якось?
Щось дивно поводиться. Коли я ставлю. Дуже дивно. Окей. І що? Бо я не знаю, мені не дуже <laughs> подобається. Типу там ще вікна мають бути, але мені не подобається основний, як воно виглядає. Окей, це досить цікаво. Це краще. Але все ще хотілося б додати додатковий колір. Але це вже буде після того, як буде криша. Ого, та їх навіть фармити можна ось ці от корундуми. О, стоп, а чим відрізняється гладкий Stone від негладкого? Напевно, не то вибрав. А, в будь-якому випадку. Як на мене, виглядає непогано. Окей, добре. Згодиться. Над висоту воно буде огромне. Напевно, якщо я буду його робити висоту. А я буду, що мені заважає. Подивлюсь, де. Так, цю книгу мені, напевно, треба поки що відставити. <laughs> Бо я прям відчуваю, що в один день я зроблю ось так, зруйную півбази. Це в моєму стилі. Все-таки кераміку потрібно мені копати десь. І, скоріш за все, десь тут. Ось так, то що якщо я... Блін. Що я попаду оцим заклинанням в нього? Він почав світитися. <laughs> І таке. Пробую зробити заклинання, щоб піднімати всі предмети навколо. На себе. Піднімати предмети. Він має збільшити площу, напевно. Бо я не бачу тут ніякої можливості підсилити це заклинання ще. Окей, тоді. Так, і. Не дуже працює. Працює. Так собі, але працює. У мене вже набагато більше манни, але вона просто довше відновлюється. Добре, цього має поки що вистачити. Якщо що, я повернуся. Це, до речі, оцей кінь. Це призваний кінь. Він через деякий час зникне. Класно, але я просто <laughs> пригати якось швидше виходить.
Добудую я будинок в наступному епізоді. Не переключайтесь, ще буде.